Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. Так, я приїхала до батьків і йду казати їм добрий день.
Відпустіть на вас.
Самолет летит, колеса терлись, а вы не ждали нас, а мы приперлись.
Сильні. Приперлися.
По розсаду.
А ти ще тільки приперлася точно.
Тоже приперли.
Ти тільки приперла, ти вовремя приїхала.
Вас холодно в хаті.
Холодно, а ми не топимо.
Привіт, а я б не казала привіт. Я вчора теж вчора не топила.
А ми не топимо вообще. Я під двома одіялами сплю.
А я під одним. А скільки вона? 7.
Ти їсти, може, хочеш, так?
Та ні, я тільки що повечеряла.
Я все, в нас мене каша є воно.
Яка?
Рисова підогрію зараз та й будемо їсти. Голубці ще є, холодець є.
Та я їла. Холодець я б їла, звісно.
То є.
Я все.
Лимонник ще один є.
Я в цього.
Ти не спиш ні?
Розсади ж мені даси, бач?
Та, я кажу, Віта приїхала по розсаду.
Да.
Цитрину купила я кажу.
Бо я сьогодні прала знову.
Правда. Руслана таки їде.
Одно перу.
Вчора дружить, я батькові не розказувала, кажу, вчора таке.
Куди? Куди їде?
Ну, ти знімаєш? Воно, бачиш як? Ось, бачиш які? Оце ж ось, ось, бачиш, і оце цим я надовлюю.
Ну, на ж ти їх носиш?
Ось, ось, подиви. Оце оцим надовлюю.
Та, звісно, як цілими днями ходить, а які ж там тебе півники?
О, ось, подивися.
Ух, який!
Це да.
О, це якийсь чорний принт, чи як він називається. А як він пахне?
Тьфу-тьфу.
Вони ще й пахнуть всі по-разному.
Ой, пахне, всі ж по-разному, так. Так.
Ой, Боже, якимись духами наче, та ви що?
А ти кажеш, не люблю.
Не люблю.
А оце ось як а це ось як розцвіта.
Ну, дуже красиві. Ну от, красиві, наче чорний прямо.
Ось як розцвіта, подиви.
Ну, він такий темно-фіолетовий.
Оцей красивенний теж бородатий. Дуже красивий.
А, да, красивий.
Вітя, ми на півники. Ведь полізу в погріб, пожалуйста, достань трошки. Я тут трошки достань.
О, і сьо який.
А його? Ну піди, я втомилася.
А я вигулявся.
А що ж ти робиш? А щось видно робити.
Ось який.
А воно подиви, паріння буде цвісти в мене. Оно, оно, бач, оно, бачиш?
Ага, то треба тобі їх пообрізати, бачиш?
І там воно пуп'яне. І ось сюди, дивись, бач, буде цвісти.
Ага. Ага.
Треба поливати, нема коли. Що буде, якби щось одне.
Уже. Уже пішла, повела вже по своїх квітках.
Вже й ноги переболіли.
Вже й ноги переполіли, вже нічого не було. Це як ото, знаєш, в дитинстві то картоплі навибираєшся, а потім на гульки біжиш. Так оце й ти до квіток біжиш.
Ось подиви, який красивий.
Ага, необичний такий красивий.
Оце.
Дивіться, дівчатка, який.
І вони пахнуть все.
Але є такі, що смердять. Є. Я вчора.
А оце ось понюхай, як пахне красиво теж.
А ну.
Да?
Ну ні, не пахне.
Ну, отой саме краще пахне. А пахне.
А жовті пахнуть? Жовті, по-моєму, смердять.
Пахне теж якийсь такий, знаєш, ну таку пахне.
А, ні, жовтий пахне.
А оце ось понюхай.
А Томас пахне чи не пахне?
А ось понюхай оцей.
А ну.
Пахне. Вже нанюхала, вже не розбереш, а?
Ой, таким жувачками.
А цей, понюхай оцей.
Казали, жувачками пахне. Отой чорний найкраще.
А оцей ось понюхай.
Ух, який теж, гляньте, який красивий, Наташі, шикарний.
Та це оранжерея. Це батько кричав, що тут їх не буде.
Ух, і ще ж будуть цвісти, да?
Да, оце ж ті оцвітають, а ті зацвітають, а ті.
Оце ж вони довго, да?
Оце ж ось бачу, ці ось оцвітають, а це буде цвісти.
А це в мене, а в мене таке холодко, треба їм десь місце виділити.
А ти кажеш, я не люблю. Оце ж ряд, оце отут і така цвіта, а тоді півники оцвітають, лілії почнуть цвісти.
Ну, у мене якийсь білий такий, чисто білий є.
А помниш, як я цілий день оце тут гралась, помниш?
Та щось таке, да.
Як і ви в хаті сиділи, а я вже це тут.
А орхідеї що там?
Цвітуть.
Цвітуть? Ага, шикарно.
Не видно буде, да?
Треба опять тобі їх треба поливати, вони в тебе сухущі.
Та бачиш, же, коли які поливаю.
Та отуди поналивай їм, та хай п'ють собі, коли хотять.
Та вони не сухущі, я ж їх поливаю.
Томас! Томас, Томас, Плетомас. Всім привіт! Я сьогодні садила петунії. А ви знову на моєму каналі. Отак. Бачите, і тако зробила. Та, звісно, такі проволоки. Ну, поки так, а потім буде видно. І там он, де, вон, бачите, ведмедика там теж петунії і це. Там і квітничок. Тут я чорнобривці садила, такий от маленький екскурс. Тут боняся. А це я налила, зараз іду. Там я попід сіткою садила. Паничі. <coughs> Паничі. Дивіться, як гарно цвіте моя гвоздичка. Які ж вони красиві, всі різні, всі-всі. Всі-всі різні, кожна квіточка різна. Оце дві однакові. І така квіточка, і така. А ця чорна, прямо якось така. Рожева. От. Отака. Це ж треба взяти відро, нести відро і знімати. От. А тут оце в мене посходило, пересівала. Я не знаю вже, що я насіяла. Щось насіяла. О, тут ось, бачите. О, бачите, що треба полить мені ці майорці. Недаремно я з відром тут. Це я їх сюди попересаджувала. І їх треба полить. О. Хоп. Це такі, знаєте, які це майорці? Це майори маленькі, низькорослі. Ну, побачу, які вони виростуть. От, а це ось у мене, оце зверху, бачите, щось таке, як наче, чи, ні, не тут, це там. Наче, як наче щось з'їдає. Ось. Ось, бачите, як наче щось з'їдає чи зламує. Ну, тут воно й отходить, звісно, ну, наче хтось з'їдає. Так, іду. Тюльпани мої вже доцвітають.
А тут оці пів... Як їх звати, скажіть, то я скажу. Гладіолуси. Ці повилазили, все гарно. Це ось, бачите, ось він. Такий єлі-єлі щось не хоче. Тут у мене сходять, ось дивіться, ото портулаки такі, що декоративні, що цвітуть. І тут ось я розрила. Не хочу ні. І ні так, і ні сяк не хочу. Мене трошки полить. Полю. О, це такий ось ковриком застеляється гарно. Тут обрієту садила, дивіться, гвоздичка, яка вже моя виросла. Ось ближче покажу. І яблуко вже впало. І вон мама медика. Обрієту сіяла, так раділа, що щось буде. А вона не зійшла. Зовсім не зійшла. Жодна квіточка не зійшла. О, зараз піду це все мульчувати. Привезли. Піду пополиваю. Ага, і тут я ще хотіла до... Я не все полила тут. Так. І тут потрошку ось поливаю, все полила я там. Поливаю, воно минутою все висихає. Отам воно. Та. Така картопля в нас вже зійшла. Покажу вам. <laughs> Вам собі на згадку, як я завжди кажу. Гарбузи посходили, соняшнички мої декоративні це, бо нащо мені такі це квасолька така у мене, навіть не квасолька, а боби, цибулька. Там он я вже розсаду посадила, чорнобривці. Все треба поливати. Там поливала, а це ще не поливала. Це треба теж поливати. Щось пожовкла моя розсада. Чого вона пожовкла? Нічого, вона набереться. Я знаю, це мамина розсада, вона завжди. Вона завжди так, а потім ще краще. А тут що в мене? Ось в бур'янах. <laughs> Та це ще хіба бур'яни. Соняшнички. Це ось гарбуз оці. Що це в мене? А, Ольга. Гарбуз Ольга. Це такий рядочок тут Ольги. І це, мабуть, теж Ольга, чи я не знаю, чи український. Український родючий, чи степовий, чи який він. А там должні були посходити у мене кавуни. Ну, не посходили, оце кубашки. Пусті. <coughs> Треба його трохи сполоть. Я отут у рядок посіяла. Щух. Треба полить. Щас полью. Щас буду поливати. Цей рядок.
Бо в кубашках не схотіло. І тут такі були і травлене насіння, і щось нема. Взагалі кавунів нема. Не зійшли кавуни. І дині так довго. Чому? За те, що сухо. О, а це все гарбузи ще тільки вилізли, два штуки. Це ж я ого-го коли садила. Та отож не треба спішити. Ой, це ось зійшов, ось гарбузчик такий. Тут спаржу я посадила. Таку. Не знаю, що з того вийде, щось вийде. Думаю, що вийде. Оце я по цій орієнтуюся. Ага, вона пов'яла. Пов'яла. Ну, ладно. Я її не буду чіпати. Поливати треба. Все поливати. Як не поливати, то нічого й не буде. Оце таке. Так, і тут, що це голонасінний сходить. О, бачите, грудки такі. І це голонасінний зійшов. І це голонасінний зійшов. Так, ну я по декілька кидала в кубашки. А воно так оце. Оце так. Соняшнички теж декоративні ще. Дуже люблю соняшнички. Так, тут що у нас? Тут табак вчора. Чи коли це я вчора, чи позавчора садила. Та вам не ось. Табак. Тут ось теж вилазять мої кабачки. Ура! Виліз. Там, де поливала, там і виліз. А ти? А тут нема. Тоже треба поливати, сюди не достало, то й не зійшло. Там кукурузи в мене три рядочка, не видно. Так, табак, табак, горох. І там горох, і там горох. Трьома заходами. Один з'їмо, потім другий з'їмо, потім третій з'їмо. Там у мене вже бурячки. Тут у мене морквочка сходить. Таке, знаєте, це вам оце, наче ото умираючий леблядь я оце, бо я так себе і чувствую. Ти чого? Чого ти? Щось під'їло, прямо з'їло. Прям з'їло. Ладно, потім завтра пересажу. Зараз вже не хочу, чи зараз пересадити. А побачу, може, <laughs> закончу відео та й пересажу. Ну, це ж ждете відео, ну, це таке я оце таке го. Мені кажеться, що такі, коли я в такому настрої, то відео дивитися абсолютно не цікаво. Оце я лажу, оце щупаю той бур'ян. Капусточка яка гарнесенька вже в мене. Що це таке якесь? А, то от сонечко. Чи да, чи ні, чи да, чи ні. Тут чорнобривці теж. Та покажу трохи своїх срачів. Ну, я вважаю, що це порядок у мене. Для мене це порядок. Ось уже така в мене петрушка виросла.
Тако. Шпинат, листя шпинату. Дуже класно в яєчню додавати. Це. Там воно вже пострілкувався деякий. І це шпинат я досіяла. Це не шпинат, це бур'яни. Це кінза, кінза. Кінза чи кінза. Це салатик у мене такий. Теж з бур'янцями. Ну, це не страшний, там ті дві бур'янини, я вважаю, що це зовсім не проблема. Тут теж я салат досаджувала, досівала. Ось уже сходить, щоб свіженький потім був. Отут рядочок динь. От, і по неї дивлюся, вже потрошку сходять дині. Може, в людей вже великі, але в мене ще тільки сходять, не знаю чи. Ну, минулого року в червні садила, то були. То я думаю, що і цього року будуть. І там в таку цілину садили взагалі. А тут щось не бачу. А тут щось не бачу, тут я пізніше. А є. Це ж воно, це ж диня. Диня є. Потроху сходить. Ну, хай сходить. Бур'яни теж сходять гарно. Це редька, яка вже іде. Іде вся, ось, бачите, в стрілку йде. Вже її тут не особо. Ну, така, знаєте, ще можна. Ще можна вибрати на якийсь салат чи так погризти. Поливати, все треба поливати. Ну, це стрілкується вже все. Вже не буде вже редьки, мені щось так кажеться. Вже редьки не буде. Це моя цибулі часники. Ой, я вже хожу, думаю, нахера воно мені надо? Жила собі спокійно. О, яка хороша. Та це і все, більше й нема. Та все в стрілочку, хоч воно і ріденько, ну вже все. Ну, все, якось ще виросла. Отако. Отако. Отак красиво, правда? Це я замульчувала і ще хочу замульчувати помідори, перець і баклажани. О, такі справи. І кріпчик. Кріпчик трохи, звісно, крутиться. Але ж я думаю, що він набереться ще сили. У мамки в моєї такий гарний вже кріп. У мене якийсь такий він не дуже хороший. Я думаю, що це насіння таке погане. Ось я на той год, чи може ще й на цей год візьму насіння. У мамки й насажу. Чого мамка? Бо мамка. Бо мамка. Цибулька така. Тоже оце ця, що краща, бачите, стрілкується вся. А та ото друга, вона навіть на кольором інша, то голландська. І там я ще цибульку дотикувала. Треба поливати. І картоплю треба поливати, все треба поливати, все хоче поливання.
А я трохи задовбуюся ті шланги тягати, чесно признаюся. Та ледача. Що ти, Віта, будеш оце розказувати, якщо ти ледача? Я на той год, що я, отут викопаю басейн посеред грядки. І вокруг посажу туї і газон. А хто буде за газоном доглядати? Ніхто. Скрізь коло всього треба робота. Ой, робота. Коло всього треба руки. Все любить руки, все любить увагу. Піти треба далі поливати, а я вже не хочу ті шланги тягнути. Мені треба йти поливати, а я вже не хочу ті шланги тягати. Зараз піду оцей, отам до полю, навірно. А, полить же ж, бачите, хотіла полить. Зараз пополить треба. Десь я, а де я ставила вже те відро, щоб мені полить. Піти полить ще, а то там же ж, де я ці кавуни посіяла. З домашнього насіння, не знаю. Оте магазинне взагалі не зійшло. Чи я рано поспішила його садити, чи не знаю. Але чогось не зійшло. Я чого так, бо я не хочу бур'ян поливати. Можна було б поливалку поставити. А я не хочу <clears throat> бур'ян там поливати. Тут ось теж оце сьогодні пересапала трошки, бо вони посходили квітки, ще досівала мамкиним насінням майори. Я люблю майори, хай будуть майори. Оце я цілими днями оце лажу, лажу, а толку з того, що ти лазиш. Тут треба дополоть, звісно ж. Всі ось полю. Отак, легенько. Я якраз бачу, де рядочок. Отак. Звісно, рядочок як кіт постяв. Ну нічого. Нормально. О, <laughs> і вспишка включилася. Що? Я сьогодні відкрила сезон купання в душі в літньому. Холодно. Але так прикольно. Все, я вже всі діла свої поробила, вже я нічого не буду робити сьогодні. Вже я буду відправлятися, готуватися до сну. Змонтую відео нарешті.
Хоч раз на тиждень, чи як я вже, мабуть, раз на 2 тижні. Ну, але знаєте, наскільки вистачає ресурсу, ото наскільки я і виставляю. Бо коли в мене немає настрою, то я не хочу. Я не хочу ділитися своїм ото гамняним таким настроєм. Хорошо мені тут, правда. Пташечки співають, є чим займатися. Іноді, звісно, я і втомлююся, і важко трохи іноді. Але весело. Любуюся, там вейгела моя цвіте, гвоздички цвітуть, прям тут петунії. Скучила за своїми орхідеями. Треба якось вибратися, буде поїхати, попіддобрять їх. Вони там цвітуть у мене, зозульки, навірно. <laughs> Подивіться, може, з вікон їх поприймати, бо вже таке світло. Манікюр, звісно, шикарний. Може, до Люби сходить на манікюрчик. Намазалася кремом зволожувальним, зволожуючим. Єдине, що сьогодні я не зробила, це не помила посуд. А так, в принципі, те, що планувала, планувала я нічого не робити. Я все зробила. Я завжди планую не робити нічого. Бо як тільки починаю так, те треба, те треба, то нічого не зроблю. Те, що треба. Завтра теж собі там трошки понадумувала, ну, побачу. Теж нічого не буду робити. <clears throat> Все. Дякую, що ви мене дивилися. Всім приємного, коли ви мене дивитесь, всього вам приємного дня, ранку, вечора, на добраніч, можливо, комусь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас всіх люблю, люблю. Всім пока-пока. Ку-ку.